Крило камікадзе «Молнія два». Ми її подавили, розмінували. На ній була танкова міна Т М шістдесят два. І дослідили. І так вона у нас осталась як подарок. Подивіться, як все просто зроблено. Фанера, пінопласт, трубки, два двигуна. Дуже дешево. От такий е, крило камікадзе коштує дві тисячі доларів. Дуже дешево. Ми посадили розвідника Суперкама, він коштує до двадцяти тисяч. Ну, ми його просто віддали на дослідження е, в Київ. Частоту управління дослідили. Все, більше нам нічого тут не цікаво. Тільки як він управляється і як його можна знищити. Коли ми входимо до них до відеосигналу, то ми іноді бачимо їх обличчя, коли вони готують свої F P V-дрони або крила в польот. Це те ж саме для нас, що ми його обличчя бачимо і бачимо цей засіб. Що то вороже, що то вороже. Це ворожі дрони, F P V-дрони, які ми подавили, а вони не взорвалися. Ми е, вийшли, розмінували їх, забрали і е, провели дослідження. Вот це один із самих новітніх, наприклад. Вот, то есть у него дві антенни управління і антенна відео. У нього краще управління, надіжніше.
Але це його не врятувало.
Нет. Ми, як правило, подавляємо до вісімдесяти відсотків всіх засобів, які летять в нашу зону відповідальності. Ми досліджуємо їх, дивимося, як краще їх давити і знищувати. І цю інформацію скидаємо другим підрозділам, і вони цим користуються. Щит – це ми захищаємо. Сова – це охотник, і показан а, земна куля, о том, що ми знайдемо в будь-якій точці земної кулі. А це молнії електромагнітні.
Ми по засобами радіоелектронного перехоплення виявляємо сигнали дронів, а саме їх відеосигнал. З відеосигналу, відповідно, ми добуваємо інформацію для виявлення частоти керування, і засобами РЕБ ми їх подавлюємо. Ми спочатку бачимо, де він летить. Орієнтуємо його по місцевості, відповідно на ту місцевість ми направляємо наші робочі засоби для того, щоб протидіяти йому. Ми його подавлюємо, ну, як правило, вони падають.
Після падіння він вибухає або ж просто там десь чомусь заплутується, він не може виконувати далі завдання, його вже не, не зможуть підняти. Технічна складова є важливішою в даній роботі, плюс оперативність. Це основне, чим, чим оперативніше ми спрацюємо, тим більше дронів ми подавимо. У мене військова освіта по засобам РЕБ. Ударні дрони почали розвиватися вже з двадцять другого, в двадцять другому році, на початку війни. В дев'ятнадцятому році основна маса дронів виконувала задачу розвідки. Тобто це була або дальня розвідка, або бли-, ну, розвідка ближньої дії, яка теж, до речі, в двадцять другому році, по суті, почала свій розвиток так більш масово.
Кожен день, ну, давайте будемо так, ну, будемо брати з сьомої ранку до сьомої вечора, це мінімум сто — сто тридцять F P V-дронів різних типів. Як обичні дрони, так і крила камікадзе, напрямок активний, ворог кожен день проводить штурмові дії, не зупиняється, прощупує, яка ж нашу оборону хоче проламати. І так же само ми ж знаємо, що F P V-дрон зараз це основний засіб вогневого ураження. Так що противник не полишає свої наміри захватити, як кажуть, зрізати цей наш сіверський балкон, так званий. Пару місяців назад було там вісімдесят сім дронів за день. У них з'являються постійно нові дрони, постійно модифікації, вже у них є і власні розробки. Раніше вони компонували китайським запчастинам, зараз наші техніки, нашого підрозділу проводять дослідження, аналіз і виявляють, що вже є, так, з'являється вже їхня якась мікроелектроніка. Тобто в цьому плані вони теж дуже швидко масштабуються. Вони використовують дрон як дрон-ретранслятор, як матку так звану. Великий дрон, він несе антенну, і ця антенна дає ще частоти і діапазони для польоту ворожих дронів. Як дрон-матка є навіть великі дрони, ну, ви знаєте, ударні, і вона теж вже, вже бачили, що і на Молнії крила камікадзе вже вони мон-, монтують F P V-шку, пролітає максимально ці дрон камікадзе і скидати F P V-шку. Так, сплячі дрони — це зачасту дрони оптоволокні, ну, так звані дрони-ждуни. Вони прилітають на точку, де проводиться наша логістика, просто в кущиках собі чекають, ну, максимальний акумулятор споряджують. І як тільки бачать цель, вони одразу злітають на її відпрацювання. Якщо це звичайний F P V-дрон, то ми можемо його побачити. А якщо це оптоволоконний дрон, це набагато вже тяжче. Це оптоволоконні дрони, це зараз виклик, який перед нами стоїть, шукати якісь об-, рішення, яке може бути ефективним. Засоби РЕБ – це пріоритетна ціль противника нашого, він за нами слідкує, він, він чекає нас, він не пошкодує, якщо знає, що знаходиться на засоб, не пожаліє ні F P V, то звичайно, ні дронів камікадзе типу «Молнія», не пож-, не пошкодує навіть каба. Якщо знайде комплекс і не один, що він буде, він, я навіть впевнений, що він може туди і ракету відправити.
Работает по F P V дронам камікадзе, крилям камікадзе, мавікам купольного, купольного типу. Создає купол до п'яти-семи кілометрів і по ньому працює. Дуже ефективний за свої гроші. Це, як би сказав, мечта кожного піхотинця, щоб такий засіб у нього був. Але, тим не менш, треба вміти ним користуватися і обслуговувати. Він, як би бачимо, на такій колісній базі на причепі виводиться окремо робоче місце оператора. Це зроблено, щоб оператор був у безпеці, він окремо працює і не прив'язаний до техніки. Є у нас механізм підйому, щоб регулювати висоту. Ну, звичайно, як кожен ребець, ловити наші радіогоризонти. Бо у нас зараз вся війна, вона, як кажуть, йде за радіогоризонт.